Ну, ось і жовтень на дворі. Уже і приморозок був шостого на сьоме жовтня. Пройшовся трохи, ось на арахісі листя пожухло, трохи на помідорах ось падалішніх теж листя попідмерзало. Тому екстрено прийшлося викопувати арахіс. Ну, от така плантація. Невеличка, але нам для внутрішнього споживання вистачить. Такий гарний арахіс. Зараз буду зносити в двір, і Анатолій Іванович буде благополучно його обривати. А так уже ось і кукурузу зрубуємо. Осінь, що ти зробиш? Гарбузи зносили. Перець он теж трохи листя попідмерзало, позривали. Жоржинки ще он там квітнуть. Може, ще ж переживуть цей приморозок. Осінь. Прийшло, прийшов час збирати те, що садили, те, що трудилися півроку. На те вона й осінь.